Що ж, завершився одинадцятий день, давайте подивимося, яка в ньому була задачка. Ви чуєте гучний звуковий сигнал з люка в підлозі фабрики, тому вирішуєте перевірити його. Усередині ви знаходите кілька великих електричних труб і драбину. Спускаючись драбиною, ви виявляєте джерело звукового сигналу – великий тороїдальний реактор, який живить фабрику на горі. Кілька ельфів тут поспішно бігають між реактором і сусідньою серверною стійкою, очевидно намагаючись щось полагодити. Один з ельфів помічає вас і поспішає до вас. Добре, що ви тут. Ми щойно встановили нову серверну стійку, але нам ніяк не вдається налаштувати зв'язок з реактором. Ви озираєтесь по кімнаті та бачите клубок кабелів і пристроїв, що йдуть від серверної стійки до реактора. Ельф поспішає геть, повертаючись за мить зі списком пристроїв та їхніх виходів. Ваші дані для головоломки. Наприклад, кожен рядок містить назву пристрою, а потім список пристроїв, до яких підключені його виходи. Отже, B B B, ДДД, Е Е Е. Це означає, що пристрій B B B має два виходи, один з них веде до пристрою D D D, а інший веде до пристрою Е Е Е. Ельфи майже впевнені, що проблема не пов'язана з якимось конкретним пристроєм, а радше із тим, що її викликають дані, що йдуть певним шляхом через пристрої. Дані завжди надходять від пристрою лише через його виходи, і вони не можуть йти назад. Після розподілу роботи ельфи хочуть, щоб ви зосередились на пристроях, починаючи з того, що поруч з вами. Ельф поспішно прикріпляє етикетку, на якій просто написано U, і закінчуючи головним виходом реактору, це пристрій з позначкою Out. Можемо подивитись в інпуті, це у нас є U, є Out. Щоб допомогти ельфам з'ясувати, який шлях спричиняє проблему, їм потрібно, щоб ви знайшли кожен шлях від U до Out. У цьому прикладі це всі шляхи від U до Out. Від U до B B, B B до D D, D D G G, G G, V P. <laughs> Ось так. Коротше, зрозуміло, да, що ми йдемо з U в B B, із B B в D D, із D D в G G, із G G в Out. Ось такий шлях. І є інші шляхи. Кілька різних шляхів веде з U до Out. Перейдемо до коду. Ось це рішення першої частини. Буквально я паршу граф з файла. Граф — це поєднання всіх оцих пристроїв і вказання, якийсь пристрій на який вказує. І спарсивши граф, я викликаю на ньому метод кількість шляхів з from до to, тобто з U до out, як в задачі і сказано. Щоб порахувати кількість, я просто використав бібліотечну функцію allSimplePath із бібліотеки petgraph, яку я використовую для створення графів і алгоритмів над ними. Якщо тут доволі тривіально, просто заюзав бібліотеку. Йдемо далі до другої частини.
Частково завдяки вашому аналізу ельфи трохи розібрались в проблемі, тепер вони знають, що проблемний шлях даних проходить як через D A C, цифроаналоговий перетворювач, так і через F F T, пристрій, який виконує швидке перетворення Фур'є. Вони досі не впевнені, який саме шлях є проблемою, тому їм потрібно, щоб ви знайшли всі шляхи від S V R, стійки серверу, до out. Однак знайдені вами шляхи також повинні відвідувати обидва D A C та F F T у будь-якому порядку. Наприклад, проводиться приклад і вказуються шляхи, що ось цей S V R веде до out, він проходить через F F T. Ось цей шлях теж проходить через F F T, але ось цей шлях проходить і через F F T, і через D A C. Тому ми його рахуємо. І так само з цим шляхом. Ці інші не проходять через F F T чи D A C. Тому відповідь два в цьому випадку. Я так е, згенерував input, який мені попався на цій задачі, і він виглядає якось ось, ось так. Давайте переключимось також на інший layout, щоб ми подивились більше структуру цього інпута. Тобто, якщо подивитися, тут погано видно, давайте я виключу цей Dark Mode. Ось так виглядає граф, який мені прийшов на вхід. Ось цей S V R. І де на цьому графі виглядає перша задачка. Ось наш out знизу, а ось U. Тобто нас попросили в першій задачці порахувати кількість шляхів з U, цієї точечки, до out. Тепер, коли нас попросили все ж таки перевірити кількість шляхів з S R V, сервер, да? То дивіться, де воно знаходиться, цей S R, S V R. Де він знаходиться? Він аж в самому верху. І бачите, скільки можливих варіантів кроків тут. Тобто перебрати їх всі просто неможливо. Тому ми їх маємо порахувати, не перебрати, а порахувати кількість цих ходів. Я, до речі, не знаю, де тут знаходяться ці F F T. Давайте я швидко знайду F F T і D A C. Угу. Ось тут знаходиться F F T. Тепер де знаходиться D A C? Ось D A C. D A C знаходиться прямо в попередньому такому кластері в порівнянні з out, а F F T знаходиться в першому після такого cloud а, який йде з S V R. Тобто нас цікавить буквально всі шляхи, які проходять з S V R до F F T і до D A C, і потім в out, або навпаки, з S V R до D A C, потім в F F T, а потім вже в out. Ось така задача, як я її вирішую. Давайте поясню спочатку на малюнку. Якщо у нас є граф, да?
І ми хочемо порахувати, скільки кроків треба зробити з вершинки зверху А, вершинку D через вершинки Б або С, то кількість кроків можна порахувати, просто перебравши всі варіанти. Наприклад, пройшовши оцей шлях, пройшовши оцей, і сказати два варіанти. Можна вирішити цю проблему по-інакшому, якщо ми помітимо, що в D ми можемо потрапити лише з B і C. Це означає, що який би шлях з А в D не був, він пройде або через точку B, або через точку C. І уявімо, що все ж таки ми пройшли через точку B. Скільки способів у нас пройти з вершини А в вершину D, проходячи через вершину B? Буквально стільки ж способів, скільки у нас з вершини А потрапити в вершину Б. Бо от я пройшовся якимсь способом з А в Б, і потім я просто роблю один крок в Д. Так само, коли ми вирішимо задачу, скількома способами ми можемо добратися з вершини А в Д, якщо ми потрапляємо в Д в кінці кінців з вершини С. Це буквально стільки ж способів, скільки з А в С, бо, знаходячись вже в вершині С, ми робимо лише один крок без варіантів в вершину Д. Тому, як бачите, що у нас ми розділили всі шляхи на дві групки. Одні, які потрапляють в точку D з вершини B, а інші, які потрапляють в точку D з вершини C. І результатом є, звісно, що сума, бо будь-який шлях, який закінчується в D, проходячи через B, він не знаходиться в списку тих шляхів, які закінчуються в D, але проходять через C. У них просто в тих шляхах різна передостання вершина. Тому вони різні, а значить, що їхня кількість загальна рахується як сума всіх цих двох варіантів. Це означає, що якщо ми функцію зробимо, да, кількість потраплянь в D з А це кількість потраплянь в B з А плюс кількість потраплянь з А в С. І ця формула працює для будь-якої кількості вершин, для будь-якої кількості сусідів, для D. І ми можемо таким чином порахувати кількість кроків. Тепер давайте подивимось, як цю формулу я заюзав в коді і як я вирішив цю проблему. Оця функція вираховує, скількома способами можна добратись з вершини from до вершини to, але є додаткова гарантія, що ми рахуємо лише ті шляхи, які проходять через задані ноди, і тільки в тому порядку, в якому вони тут задані. Тут є також список тих вершин, яких ми вже були, бо ми не хочемо цикли робити.
Ми хочемо рахувати лише прямі шляхи, без циклів, і е, у нас є пам'ять про попередні розрахування, які ми зробили до цього. І ця пам'ять є мапою, де ключом є вхідні дані from to і visiting, а значенням є результат виконання функції. Як ми її робимо? Якщо у нас visited має позицію to, вершину, в яку ми маємо йти, це означає, що ми зараз дійшли до циклу, і ми не хочемо цей цикл розраховувати, і в кількості варіантів шляхів цього циклу немає. Тому ми кажемо, що нуль варіантів попасти таким чином з from to, бо ми не хочемо враховувати цикли. Дивимось, якщо у нас в списку visiting знаходиться хоча б один елемент, останній. Якщо він є і він дорівнює вершині to, в яку ми йдемо, то буквально ми гарантовано відвідали цю вершину to. Тепер, щоб пояснити цю умову, я хочу показати приклад вхідних даних. Наприклад, у нас from дорівнює нуль, to дорівнює десять, і, наприклад, visiting дорівнює п'ять, десять. Дивіться, коли ми хочемо порахувати кількість шляхів з from до to, гарантуючи, що ми відвідаємо десятку, то дивіться, яка особливість. От уявіть, що ми знайшли один шлях з from до to. Чи ми відвідали десятку, чи ні. Якщо to – це десятка, то ми гарантовано відвідали десятку. Тобто в усіх шляхах, які б тут не були, ось ця умова, що ми маємо відвідати десятку, буде істинною. Це означає, що ця умова нічого не робить, її можна видалити. Тобто відповідь на ось цю задачу буде такою самою, як відповідь на задачу, де у нас вимога про десятку не зустрічається взагалі. Тобто умова тільки пройти через п'ятірку є. І тому ми робимо тут таку перевірку, що якщо visiting має останній елемент, і цей останній елемент є нашою target-нодою, в яку ми йдемо, то ми просто цей visiting скорочимо, бо у нас при будь-якому випадку ми зустрінемо цю ноду. Ми сплітимо visiting по останньому елементу. Якщо цей останній елемент дорівнює to, то ми знаємо, що ми гарантовано виконаємо цю вимогу, і ми можемо його просто дропнути. І ми викликаємо рекурсивну функцію from to, і тут init вже не зберігає в собі значення десять. Він же зберігає лише значення п'ять. Вели задачу з більшими вимогами до задачі з меншими. Тому на, на наступному рекурсивному виклику все буде трішки простіше. Тепер подивимось на цю умову. Її можна трішки переписати, щоб спростити пояснення. Ця умова ось що стверджує. Якщо ми запитуємо, скільки способів дібратися зі Львова в Львів, то нам цікаво, чи ми маємо при цьому відвідати інше місто, наприклад, Київ. Якщо не маємо, то такий спосіб рівно один – залишатися у Львові, як ми і є. А якщо ж нам є потреба піти в Київ, а потім повернутися, то ми кажемо, що ні, таке нам не підходить, цей варіант ми не рахуємо, бо ми хочемо мати шляхи лише без повторів, тому ми не ходимо туди-сюди, щоб повернутися назад. Ось, ось така умова. Що ми робимо далі? Ми перевіряємо, а чи ми цю задачу вже вирішували раніше. Беремо з memory цю задачу. Якщо да, то ми повертаємо просто результат цієї задачі. А далі ми кажемо, що ми відвідали вершину to. Уявімо, що от ми дійшли до неї. Тепер, а як ми можемо до неї дійти? Це буквально ми беремо всі вершинки, які введуть incoming, да? Які введуть вершину to, і для кожної з цих вершин ми рахуємо, скільки є шляхів з вершини from до вершини I, з гарантіями, що ми відвідаємо також visiting вершини, з е, твердженням, що ми вже відвідали вершину to. Тобто в цьому розрахунку нам не можна буде повертатися в вершину to, бо ми не хочемо циклів, і з такою-то пам'яті про попереднє рішення задачі. Коли ми порахували для кожної вершинки, яка введе вершину to, кількість варіантів, ми просто їх всі сумуємо. І потім ми видаляємо наш елемент to, який ми вставили, з цього списку visited. І запам'ятовуємо наперед, що ось цю задачу from to з гарантіями visiting такими ми вже вирішили. І ось цей алгоритм, в принципі, виконує достатньо швидко. Можемо подивитися, як швидко. Бачите, да, що сто дев'яносто мікросекунд перша частина і двісті дев'яносто п'ять мікросекунд друга. От, в принципі, в цьому і є основний алгоритм. Тут, да, є ще парсинг якийсь, формування графа, але це такі трішки тривіальні речі, на які я вже не буду звертати увагу. Це все. Дякую за увагу, дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на канал в Телеграмі, доєднуйтесь до мого лідерборду в Advent of Code. Цей лідерборд не тільки на цей рік, а й на наступний. Бажаю вам щасливого Різдва. До побачення.